Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про дещо застарілу тему, про те, що був обстріляний російський завод в Елабузі. Насправді там така новина, яка по суті не новина. Я дещо відключила емоції, трішки розібралася, тому що, звісно, знову ж таки, у нас в інфополі найбільше чути російську сторону, я відразу кажу. І тому я, звісно, побачила російське викладання цієї всієї історії, і я в неї повелась, хоча, знову ж таки, зараз ситуація трішки розрулилася, я вам зараз розкажу, як вона там розрулилася, і прокоментую цю всю ситуацію. Тому що вона сама по собі нездорова. Ми реагуємо емоціями на сухі політичні теми. Це неприпустимо. Тому в чому суть? Загалом то російський завод в Елабузі, він занадто великий. Я на монтажі його покажу. Зараз даруйте ні. Тобто там сам по собі російський об'єкт надзвичайно великий, а значить він законна ціль. Тобто там нема проблем насправді. Те, що там є гуртожиток, насправді це також можна вирулити. І не так гарно, як зробила наша влада, тому що давайте я вам зараз. От як ми це прокоментували. Ось, що я можу. Володимир Зеленський все каже правильно, з одного боку. Тобто я з цією тезою його абсолютно солідарна. Я далі по тексту не дуже солідарна, там можете подивитися статтю, я її десь накину. Знову ж таки, на монтажі, не на стрімі. Він говорить про те, що Росія не розуміє нічого, крім сили. Отут, я ж кажу, я двома руками за. Але далі ми знову ж таки приміряємо на себе образ жертви. Ми, які, так би мовити, переносимо війну на територію ворога. Я відразу кажу, що я не сильно з цим згодна, тому що це просто така тактика, коли одне насилля породжує інше насилля. Тобто і у нас вийде в підсумку насилля без кінця. Тобто сила має застосовуватися, але вона має застосовуватися грамотно. Один раз грамотно застосована сила в рази корисніша, ніж оцей мах.
Як на мене. Ну, тобто, знекровити ворога це потрібно, це я не маю нічого проти. Потрібно знекровлювати ворога, але це не має мати вигляд якогось фарса, там, наприклад, ми наваляли вам 300 разів, а ми вам 400 разів і так далі і тому подібне. Це просто переходить, знаєте, в таку бійку. Оце просто тупо бійка. А воєнні дії, вони дещо інакші. Там все ж таки це тактична і стратегічна гра. І особливо дипломатія, за яку я вболіваю, вона також має прикривати військових. От я зараз буду прикривати військових як можу. Тому що, знову ж таки, сама ціль, вона законна і претензій по-хорошому там не мало би бути. Але російська сторона, звісно, почала крик. Ось. Ось. Ми образилися на це, тобто на це я повелася, на цю таку новину. Тобто там, правда, була задіта в Калузі гуртожиток був задітий. Там всього-навсього постраждало 13 студентів. Але російська сторона, якщо ви подивитеся на цю проблему з точки зору самої дипломатії, російська сторона вписалася. Тому що вона знає, що гуртожиток – це цивільний об'єкт. Те, що цей цивільний об'єкт знаходиться на території військового об'єкту, це вже, так би мовити, подробиці. Нам би на цьому заакцентувати увагу, що завод в Калузі, він реально великий. І реально ми сильно старалися його знекровити і знищити. Ну, старалися, старалися. Ми зробили, що могли, щоб зупинити ворога. І те, що попав під роздачу гуртожиток, це, звісно, погано. Але знову ж таки, нема чого гуртожитку стояти на території військового об'єкту. Ну, тобто там насправді не так все погано, як я собі була уявила. Ну, тобто сам гуртожиток по собі знаходиться те, що називається в сірій зоні. Ну, тобто стріляти по гуртожитку не варто, але тим не менше він знаходиться в зоні обстрілу. Ну, тобто так робити не можна, але даруйте, дивитися на ворога також не можна. Мені не подобається те, що у нас досить багато емоцій з цього приводу, особливо з приводу ООН. Ну, я розумію, ООН, вона така організація. Так, я вам тут ще фоном покажу.
Вона така організація, яка загалом-то сама по собі вона за мир. Тому вимагати від ООН засудження чогось тут і зараз не варто. ООН це не про це. От ООН бачить, так би мовити, стражденну сторону, і вона включиться. Так це використовує Росія. От Росія грамотно зіграла в цьому питанні. Тобто наші сили військові, вони, на моїй пам'яті, це буквально другий раз за 2 роки війни скочили в дипломатичну гречку. Це насправді хороший показник. Я чудово розумію, що це війна і, так би мовити, без влучань туди, куди не треба, ну ніяк не обійти. Тому що як ти не наводь дрони, як ти не наводь особливо ракети, вони ж влучать туди, куди їм подобається. І це не завжди коректна військова ціль. Тобто факапи бувають, це нормально. Я ж кажу, те, що їх я нарахувала всього-навсього 2 факапи за 2 роки, ну це просто вау. Це просто хороша ювелірна робота наших дронщиків і наших військових сил. Тобто загалом то все нормально, все не так страшно. Тобто ми можемо сказати, що, шановна ООН, наші військові сили взагалі-то стараються. У наших військових сил взагалі-то 2 факапи за 2 роки. Це взагалі-то рівень. Не те, що в російської сторони, яка б'є по цивільним об'єктам відверто, називається якоюсь там військовою інфраструктурою. От про це треба говорити, але це потрібно проговорювати. Тому що у нас ідуть просто образи, от тотальні образи на ООН. Знову ж таки, це тому, що ми погано розуміємо, для чого вона. ООН нам знадобиться після війни. Там взагалі без питань. Вона нам знадобиться, тому що у нас знадобиться доказова база. Це те, що також один із пунктів, яких мене обурює, тому що ми оцими факапами ми підставляємо себе. Я розумію, що російська сторона кричить громше всіх, але ми не праві тим, що ми на їх аргументи відповідаємо істерикою. Ну, фактично це істерика. Тому що коли Володимира Зеленського питають, чого дрон прилетів по Калузі туди, куди він не мав де залітати, він розповідає про Харків. Тебе не питають про Харків, тебе питають про Калугу.
Будь ласка, навчіться відповідати чітко на поставлене питання. Ну, тобто політика не вибачає цього. Просто на. Якщо ви політик, то навчіться чітко декламувати свої запити. Ви можете погано говорити, але думати ви маєте чітко. А Володимир Зеленський намагається забалакати проблему. Так, як я зрозуміла, українській дипломатії загалом то вдалося. Зараз. Ось. Загалом то вдалося якось розрулити ситуацію, напевно, там уже якось по своїм каналам все ж таки пояснили, тому що загалом то проблема не була такою кричущою, як про це кричала російська сторона. Однозначно не була кричущою. Але знову ж таки з цього всього потрібно було грамотно вирулювати. Без всіляких криків. Якщо ви подивитеся на те, наскільки завантажена сама ООН зараз, ви зрозумієте, що ми для них десь там на 10-му місці, іноді ми спливаємо на перше місце. Це нормально. Це робочий процес плюс країн чимало. Насправді. І кожному потрібна увага. А ООН ворушиться повільно. Тому що, знову ж таки, ООН – це найбільш миролюбна організація. І на майбутнє, ну, тобто нам, звісно, потрібно зараз колекціонувати всі злочини РФ, ну, тобто можна навіть колекціонувати на Ютубі, зробити чи окремий список відтворення, чи що. Ну, тобто зараз можна просто набирати кучу пасивного матеріалу. Він має просто бути. І він має бути просто висвітлений на максимальній кількості мов. Отак от те, що називається, просто покладіть інформацію, створіть інформацію про російський злочин і просто викладіть на Ютубі. Ну, тобто він знадобиться. Зараз наш інформаційний час, це, як я думаю, хороша порада така. Ну, тобто однозначно треба висвітлювати, це не страшно, єдине, що не треба впадати в істерику, тому що істерика у нас і грає проти нас самих. Тобто, ну, як я показувала приклад з Володимиром Зеленським. Тому що сам по собі, як це сказати, саме по собі формулювання Зеленського непогано. Але він як починає додавати зайві слова, то там починається страшно. Тобто я розумію, що я б його, наприклад, не слухала зовсім.
Тобто для мене це не аргументи. Це просто слова, слова. Зараз. І бла-бла-бла. Попри те, що Росія поставила питання серйозно. Далі. Давайте я ще з вами поговорю про те, що ми в слабкій позиції. От знову ж таки, до речі, з того, що я бачила в іноземних джерелах, ну тобто їх небагато насправді, але тим не менше, вони стараються бути максимально об'єктивними, треба сказати. Ну, тобто я не розумію, чому наші спікери часто кажуть, ага, ви там щось західні партнери чудите. Насправді не чудять. Ну як, зрозуміло, що думки бувають суб'єктивними, це зрозуміло. Ну і наші сильно суб'єктивні. Наші джерела, до речі, надзвичайно суб'єктивні. Я розумію, чого наганяє Росія. Ну, тобто це в її прямих інтересах. Це їжаку зрозуміло, чого наганяє Росія. А чого ми у відповідь істеримо, це я не розумію. Чесно. Ну, тобто ми не маємо проявляти емоції. Це надмірна емоційність, це те, чим хворий український Ютуб і те, чим хвора українська медіасфера. У нас як тільки щось не зрозуміло, так відразу ах, ти така зараза, і так далі і понеслося, і поїхало. А воно взагалі було не про те. Тому що люди не вдумуються в суть, і є частина блогерів, так би мовити, яким і не потрібно, щоб люди вдумувалися в суть. Ну, а навіщо? Ну, ми і так гарні. Куди нам? А воно так не робиться. Тобто, в політиці за це вам просто голову відірвуть. Так не відразу, так поступово. Але відірвуть обов'язково. І те, що ми носимося з образом жертви, це також нам не личить. Ще раз кажу, забудьте про образ жертви в політиці. Тому що ця постановка питання віє трупом, якщо чесно. Одна справа, коли мова йде про народ. Замучений, незнаний, мов паралітик, той на роздорожжу. Тобто я це все розумію.
Народу це дозволено. Про страждання народу мають говорити медіа, це все має фіксуватися, це все має висвітлюватися і ставитися в медійне поле, це все має перекладатися на різні мови, це все має доноситися до іноземної аудиторії. Я з цим всім згодна, треба це все робити. Але треба це все робити без зайвого галасу. Тобто треба навчитися думати строго і логічно головою. Без оцих всіх хайпових заголовків. Тому що я з них часом висаджуюсь. Чесно, я оце на них як дивлюся. Мені просто допомагає робити шорт, то я там просто з нього. Я там просто не можу дивитися на оці всі хайпові заголовки. А вони у нас в топі. Притому вони у нас в топі, як правило, від, так би мовити, топових блогерів. Що взагалі аут, якщо чесно. І давайте ще поговоримо про те, як ми не любимо ООН. Ото я таке взяла в заголовок. Ну, тобто так, ООН, я казала про це, слабка організація, звісно, вона і не буде сильною. Зараз вимоги часу дещо змінилися з часів Другої світової війни, але я так думаю, що апелювати до досвіду Другої світової війни ми ще якось можемо. Стійкось, накось, раз через два, ну тобто апелювати до Другої світової війни можна, тому що на основі Другої світової війни була побудована сама ООН. І можна апелювати до досвіду Другої світової війни і говорити, значить так, любки мої, ви ж розумієте, що часи трішки змінилися з часів Другої світової війни. І підводити до цього поступово. Тому що з того, що я бачила, ми знову ж таки входимо в позицію жертви, ми входимо в позицію жертви і намагаємося донести до суспільства загального, глобального, що нас ображають. Ну, даруйте, ми 30 років нічого не робили для того, щоб зупинити цю війну, щоб її якось попередити. Ми безбожно хайпували вже напередодні війни. І скажу більше, ми безбожно хайпували ще рік після повномасштабного вторгнення, строго кажучи. Це ми хайпували. Що ви хочете від євроспільноти і від міжнародної спільноти, я вас питаю? Що вони сказали, Боже, які ви в мене багатостраждальні, і так далі, і тому подібне. Звісно, що вони будуть довго збиратися, вони поки відкриють справу, вони будуть вести себе як отой лінивець, знаєте, в зоополісі. Вони оце поки повільно оце все відкриють. У нас ще 300 раз трагедії стануться за цей час, звісно. Тому що наша сторона, перш за все, вона не думає стратегічно, вона думає тактично. Вона думає, як, так би мовити, створити медійний оцей весь контент і розігнати його тут і зараз. А те, що ви на далеку перспективу ламаєте дрова, це не важливо, тому що на далеку перспективу ніхто не думає, включаючи нашу владу. Але винувата ООН, винуваті ЄС, звісно. А хто ж? Ну не ми ж кохані, ну куди? Тобто це просто неправильні питання, які роблять неправильні відповіді. Тобто неправильне питання штовхає неправильну відповідь. Ми в усьому звинувачуємо когось. Ну, це зрозуміло, це такий тип політики, яка більше психологія. Тобто, хто нам більш миліший? Звісно, що ми. І звісно, що ми у себе досить таки правильні, чесні, хороші. Хоча це не завжди. І ми не хочемо дивитися в очі безпосередньо своїм вадам. Тому нам простіше сказати, ага, ООН погано шевелиться. Та коли ООН швидко шевелилася, ви мені скажіть? Коли таке було? Там, як шевелилася Ліга Націй, там взагалі анекдот, якщо чесно. Але так, ну ми маємо такого суперника. От Гітлер вийшов з Ліги Націй. Путін, навпаки, так би мовити, маніпулює Радбезом ООН. Ну так, ну є таке діло. Ну ви, вибачте, створіть грамотну політику. І ведіть грамотну політику, в тому числі в Радбезі ООН. Тому що європейські країни, вони ж не будуть дивитися, в кого яка гарна історія. Ну, тобто, можливо, якщо їм розказати і розказувати систематично, вони все ж таки відкриють, подивляться, знову ж таки, з ритмом отого лінивця із Зоополіса. Можливо, вони таке зроблять. Але це буде досить таки довго, про це також треба пам'ятати. Треба пам'ятати про те, що ми не є по-хорошому членом-засновником ООН. Ми сидимо в Радбезі ООН, тому що туди нас приволік по-хорошому РСРС. І по-хорошому країни, члени Радбезу ООН, дивляться на нас отак от крізь пальці.
Це сильно впливає на нашу позицію, це сильно дратує нас. Але ми маємо вимкнути емоції в цьому питанні. Тобто так, по факту вони на нас дивляться крізь пальці, так, по факту це погано, я не маю нічого проти, тобто я констатую факт. Але ми маємо продавити цю позицію строгою і логічною інформацією. І систематичною бажано. А ми цього не робимо. Я не знаю, коли ми почнемо робити. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, любіть свою, бувайте, па-па!